Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. У цьому відео коротенько хочу вам розповісти різницю між е, двома азотними добривами. Іноді садівники, початківці, дачники плутають ці два добрива. Що ж це за добрива? Це карбамід або сечовина, ось і е, аміачна селітра, як ви бачите. Це два е, добрива, які містять у своєму складі азот. Але різниця полягає в тому, що тут різний склад вмісту цього азоту. Наприклад, у сечовині, у карбаміді, вміст азоту, ось як ви бачите, сорок шість відсотків, так? сорок шість і шість відсотків. Ось, а у аміачній селітрі вміст азоту тридцять чотири і чотири десятих. Ось якщо так подивитися. А, що ж робити з цими добривами, якщо вони у вас є у господарстві, і як їх правильно використовувати? Ну, по-перше, про, хочу сказати про сечовину, про карбамід. А карбамід можна використовувати як для кореневого і позакореневого підживлення. Що таке позакореневе підживлення? Це підживлення по зеленому листу. Ну, тобто обробляєте рослини вже по листочкам. Ось у такому випадку ці, це добриво воно не зашкодить рослинам. Ну, я, я маю на увазі, якщо ви правильно все розведете, правильну вірну концентрацію, але е, якщо ви будете з вірною концентрацією такого добрива наносити його на зелений лист, то ви не обпечете рослину. Натомість селітра аміачна, е, її таким чином застосовувати не можна. Її тільки застосовують у підкореневе підживлення. Тільки розводимо розчин і поливаємо вже безпосередньо рослину під корінь. Ось цю різницю між цими добривами ви маєте запам'ятати. Ті, хто знайомиться уперше з городництвом, садівництвом, ось знаєте, що карбамід, сечовина, можна і кореневе, і позакореневе підживлення застосовувати, а аміачну селітру тільки для кореневого підживлення. Ось таким чином можна розрізнити е, ці добрива. Ну, як ви вже знаєте, хто займається квітникарством чи городництвом, садівництвом, що, наприклад, сечовину можна там навесні так посипати під кущики рослинок, там в залежності, які там, наприклад, якщо це півонія, то берете десять-п'ятнадцять грамів і під кущик посипали ось ці гранули і трошки зарихлили. А ось селітру її краще розводити у воді. Тому з нею добре і дуже зручно працювати, якщо ви підживлюєте полуницю, наприклад, от, поливаєте, або навіть ту ж смородину. От, ну, я зазвичай користуюся саме ось Розчиняю цю селітру у воді і десь двадцять-тридцять грамів на десять літрів води, і під кожний, під кожний кущик полуниці один літр такого розчину. Ось таким чином рано навесні я підживлюю свою полуничку. Ось так коротенько вам розповів про властивості і різниці, і різницю між цими двома добривами. Що ж, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, діліться вашим власним досвідом і підписуйтесь обов'язково на канал. Далі буде ще багато чого цікавого. Дякую за перегляд, на все добре і слава Україні!